Депресивний стан, депресивне майбуття, депресивний обман, депресивне життя, почуття вини, тривожність постійна, біль до глибини, одинокість незмінна, сльози в очах, безсилість щось змінити, карма на плечах, немає натхнення жити, страх, великий страх, який поряд постійно, всі дії летять в крах, і життя стоїть беззмінно. Сум, лють, гнів, дрож по руках, душі мінорний спів, постійні кошмари у снах, своєї вини розуміння, але страх не дає сил, не сходить молоде насіння, на ньому лиш припав пил.